Вітаю усіх! Сьогодні я готувала бісквітний рулет, рецептом якого хочу поділитися з вами. Готується він дуже швидко, смачний, м'який, запашний. Для цього треба 100-грамовий стаканчик цукру, 100-грамовий стаканчик борошна і 2 яйця сирих. Яйця бажано з холодильника, щоб були, для того, щоб добре збивалися білки. Значить, розбиваю яйце над посудиною, в якій буду збивати білки, тобто відділяю білки від жовтків, а жовтки в іншу посудину. Треба акуратно відділяти, щоб, не дай Бог, не попали жовтки до білків, тоді вони будуть погано збиватися. Так, беру міксер, додаю щіпку солі і збиваю білки. Буду збивати їх із цукром. Збиватиму з цукром частинами, цукор додаю. Ділю десь так на 4 рази. І так дуже добре частинами розбивається, бо якщо всипати весь, то погано збиваються білки. Значить, оце вже я другий раз всипала, третій і четвертий. Збивала я білки десь хвилин 5-7. Тобто збиваємо аж до таких стійких піків. Ось таких. Тепер додаю жовтки. І акуратно, легенько перемішую їх з білками. Легенько, для того, щоб не осіла білкова маса, бо білки мають таку властивість, як осісти. Вони дуже делікатні. Ось так круговими поворотами лопатки добре перемішую жовтки з білками. Тепер беру борошно і теж додаю частинами тільки 2 рази. Половину висипаю, потім ще раз половину і теж легенько перемішую, щоб не сіли білки.
Ось таке має вийти тісто пишне, наповнене повітрям. Тепер беру бритванку, застелену пергаментом, і викладаю тісто. Ось так частинами по всій поверхні, і потім буду його акуратно лопаткою розрівнювати по всій поверхні форми, щоб воно було рівномірним. І тепер ставлю духовку при 190-180, ну добре розгріта духовка має бути хвилин 10. Головне не пересушити. І от в мене вже спечений бісквіт. Я його відділяю від пергамента. І на той же пергамент, тільки на другу сторону, кладу і скручую рулет. Він ще гарячий, скручую його і ставлю для остивання. Коли остине, тоді буду чимось начиняти. Ось десь через годину, може й більше, я його розкручую і намазую звичайним повидлом. Дуже добрий такий рулет із маковою начинкою, із смородиною перетертою з цукром, дуже смачний. У мене сливове варення, воно теж дає таку кислинку і досить смачно є тоді той рулет. І ось так закручую знову щільно і присипаю цукровою пудрою зі всіх сторін. Так, тепер будемо його пробувати.
Ріжеться він легко, не кришиться. Ось такий гарний бісквітний рулет в мене із повидлом. Якщо вам подобається, готуйте і ви, він швидко готується і досить смачний. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Здоров'я вам і мирного неба!